I can't think.
Вітаю на своєму YouTube каналі Дотик душі. Вашій увазі вірш "Кохання на відстані". Написав його ще десь у 2009 році, десь так орієнтовно. Сумую дуже сильно за тобою, за твоєю прекрасною рукою, за твоїм обличчям милим, за поглядом таким привітним, за посмішкою щирою твоєю, будь завжди кохана ти моєю, нехай зараз трохи ми далеко, і без тебе мені так нелегко, та ніжно до тебе пригортаю, своїм коханням тебе зігріваю. Нехай тепло моєї любові тече по твоїй, кохана, крові, щоб завжди тепло було тобі, даруй же любов свою мені, щоб разом ми горіли у вогні, щоб мурашки йшли по спині, щоб світ ми разом наш створили, щоб рай за ним ми відродили. І сумна радість обернеться, душа ж моя до тебе несеться, серце на тебе лиш озветься, і відстань стане не страшною, я завжди буду поруч з тобою, я мрії в реальність перетворю, тому що сильно тебе одну люблю. Дім ми разом наш збудуємо, вже нічого більше не зруйнуємо, і відстань вмить зникне між нами. Не треба спілкуватись лишень словами, навіки разом станемо ми вже, і все на світі щастям оживе. Друзі, дякую за ваші підписки, лайки, поширення та коментарі. Дякую за підтримку мого YouTube каналу Дотик душі. Бережіть себе. Слава Україні!
Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiot.